Уявіть, що держава дає вам кошти, які не потрібно повертати. Ніби здається дуже дивним, але насправді це реально. Ми маємо таку чудову програму від держави, яка називається «Власна справа». Ця програма передбачена для того, щоб створювати нові бізнеси або ж масштабувати вже існуючі. Що потрібно зробити для того, щоб отримати кошти? Перш за все, потрібно за вказаним шаблоном написати бізнес-план, де описати свій бізнес, описати свою рекламу, прописати цифри та фінансові показники вашого бізнесу. Цей бізнес-план потрібно подати через сайт «Дія Бізнес» і потім пройти співбесіду із центром зайнятості. Які ж можливості ви маєте? До 200 тисяч, якщо ви плануєте створити одне робоче місце. 350 тисяч на створення двох робочих місць. Кошти, які ви отримаєте, віддавати не потрібно, але, звичайно, потрібно виконати ряд умов. По-перше, ви не повинні закривати свій бізнес протягом 3 років від отримання коштів. Наступне, ви повинні створити робочі місця, ті, які передбачені вашим бізнес-планом. Ну і, звичайно, не продавати обладнання, яке ви отримаєте в межах програми, в межах гранту, також протягом 3 років. На що можна витратити кошти гранту? По-перше, всі 100% ви можете потратити на меблі або обладнання, яке необхідне вам для реалізації вашого бізнес-плану. 50% від суми гранту ви можете витратити на сировину, матеріали, товари та послуги, які необхідні для реалізації вашого бізнес-плану. 25% може бути на оренду нежитлового приміщення, на оренду офісного приміщення, де перебуває ваш офіс або ж інше якесь складське приміщення. 10% може бути витрачено на маркетинг. Це може бути реклама, можуть бути вивіски, можуть бути інші друковані матеріали з метою просування вашого бізнесу. Також за кошти гранту ви можете оплатити франшизу, тобто перший внесок або ж роялті, якщо передбачено вашим бізнес-планом. Ну і можете придбати автомобіль або інші транспортні засоби для того, щоб реалізовувати і працювати в межах власної справи. На що кошти не можна витрачати? Ви не можете витрачати кошти на заробітну плату для ваших працівників. Не можете тратити кошти на податки або на ті речі, які не передбачені умовами грантового контракту і умовами вашого бізнес-плану. Звучить ніби складно, але нічого складного насправді немає. Якщо потрібна допомога із написанням грантів, звертайтесь, будь ласка, розвивайте та масштабуйте власну справу.